Той, хто боїться, бачитиме загрози завжди там, де їх навіть немає. Той, хто ображений, завжди знайде привід для нової образи в будь-яких словах чи вчинках. Той, хто почувається нікчемних, не помітить, коли йому дають щось цінне. А той, хто звик жити постійній напрузі, бачитиме завжди лише труднощі і перешкоди. Той, хто не довіряє Всесвіту, і все контролює, скрізь чекатиме обман і зради. Той, хто носить собі провину, в кожній ситуації шукатиме чим завинив цього разу. А хто відчуває самотність, навіть у натовпі, почуватиметься в себе одиноким. Але той, хто наповнений любов'ю, бачитиме красу в дрібницях. Той, хто відчуває вдячність, Помічатиме подарунки щодня. Той, хто довіряє, він завжди знаходить підтримку і однодумців. Той, хто відкритий, він завжди бачить можливості там, де інші приходять просто повз. І світ один. Але фільтр, через який ми бачимо його сприймаємо у кожного свій. І він складається як з досвіду дитинства, з родової системи із досвіду душі, із накопичених емоцій і різних переконань, проживань. І ми не просто дивимося на цю реальність, ми знаходимо в ній просто підтвердження цього нашого внутрішнього стану і те, чим ми наповнені. І світ просто віддзеркалює саме те, на що ми налаштовані. І змінюючи свій внутрішній погляд, внутрішній світ, ми змінюватимемо навколо. Якщо ти відчуваєш, що готова до нових налаштувань, готова бачити, дозволяти більше, ніж дозволяють старі сценарії, рамки, обмеження, я запрошую тебе в супровід. І ми разом можемо розширити поле бачення, змінити старі фільтри, повернути тобі, тебе і здатність жити у своїй силі, в любові і ясності.